Вітаю! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про дім та його частини. Давайте пригадаємо, якими бувають дома. Це одноповерховий дім. Він так називається, тому що в нього один поверх. Одноповерховий. Це двоповерховий дім. Він так називається, тому що в ньому два поверхи. Двоповерховий дім. А це багатоповерховий дім. Багатоповерховий, тому що в ньому багато поверхів. Багатоповерховий дім. Ми з вами знаємо, що одноповерховий та двоповерховий дім, як правило, для однієї сім'ї, а в багатоповерховому домі безліч квартир, де живе багато людей. А давайте роздивимось, які є частини у кожного будинка. Вікно. Повторимо. Вікно. Стіна, стіна, дах, дах, сходи, сходи, двері, двері. Пригадаємо, які кімнати бувають в кожній квартирі та в кожному будинку. Коридор. Повторимо. Коридор. Вітальня. Вітальня. Кухня. Кухня. Їдальня. Їдальня. Дитяча кімната. Дитяча кімната. Спальня. Спальня. Ванна кімната. Ванна кімната.
А тепер я пропоную пограти в гру та відповісти на питання, в якій кімнаті знаходиться кожен член родини. Відповідаючи на питання, нам треба використати слово «в» або слово «у». Наприклад, в якій кімнаті мама? Мама в кухні. Відповісте мені на питання, в якій кімнаті мама? Так, мама в кухні. Добре. Скажіть, у якій кімнаті хлопчик? Так, хлопчик у ванній кімнаті. Повторіть, у якій кімнаті хлопчик? Хлопчик у ванній кімнаті. Добре. У якій кімнаті тато? Тато у вітальні. Молодці. У якій кімнаті тато? Тато у вітальні. Чудово. У якій кімнаті дідусь? Так, дідусь у вітальні. Повторіть ще раз. У якій кімнаті дідусь? Дідусь у вітальні. Добре. А в якій кімнаті собачка? Так, собачка в спальні. Повторіть, в якій кімнаті собачка? Собачка в спальні. А тепер нам потрібно правильно розставити предмети в необхідні кімнати. Наприклад, душова кабінка, унітаз, зубні щітки, туалетний папір та рушник – це для ванної кімнати та вбиральні.
Поміркуйте, для якої кімнати холодильник, пательня, обідальний стіл та стілець. Так, для кухні. Молодці. А тепер подумайте, для якої кімнати шкаф, ліжко, тумба, стіл? Так, для спальні. Для якої кімнати? Для спальні. Добре. А для якої кімнати диван, журнальний стіл, килим, рослини? Так, для вітальні. Повторимо, для якої кімнати? Для вітальні. Чудово! Ми з вами сьогодні пригадали, якими бувають будинки та з яких частин складається кожен будинок. Також пригадали назви кімнат, які є у кожній квартирі та будинку. Далі ми з вами розповіли, в яких кімнатах знаходяться різні члени сім'ї, використовуючи коротенькі слова для допомоги в та у. Для того, щоб правильно указати необхідну кімнату. Далі ми з вами розставили предмети для кожної кімнати та прикрасили її. На цьому наше заняття підійшло кінця. До побачення!